Чи вдалим, на ваш погляд, був дві тисячі двадцять четвертий рік для Таїровської громади? Вам слово, Тимур Хасанович.
В такий нелегкий час, воєнний стан в нашій країні, ми зробили максимально з того, що ми планували зробити, але багато чого залишилось. Вважаю, що в наступному році ми зробимо в рази більше роботи, чим в цьому році. Наша цель, к якої ми йдемо в місті, це перемога нашої України, це наша перемога. І вважаю, що з перемогою ми зробимо багато того, що ми запланували. Це великі проєкти, і ми детально це обговоримо.
Ну, хочу привітати всіх мешканців Таїровської громади і хочу згадати, що, ну, знаєте, тяжко відповідати на ваше питання, тому що які підсумки року? Йде війна, третій рік війни, і навіть в цих умовах я згоден з Тимуром Хасановичем, те, що навіть в цих умовах ми, не хочу там нас там якось восхваляти чи відмічати, але нам вдалося в цілому підтримати рівень забезпеченості населення в умовах військового часу, забезпечили виконання бюджету. От ми за останні півроку збільшився бюджет на двадцять два мільйони гривень. Це в умовах військового часу. Тобто зусилля ради, зусилля депутатського корпусу, зусилля виконавчих органів, да й зусилля підприємців, мешканців громади було направлено на те, щоб дійсно забезпечити життєдіяльність громади. І це досягнено не там відокремлено керівництво, а це досягнено всієї Таїровської територіальної громади. Ми дуже вдячні нашим працівникам, депутатському корпусу, всім тим мешканцям, які, знаючи, що проходять військові дії на території нашої країни, в цей час піклувались про наших громадян, і ми, на наш погляд, зробили все, що могли для того, щоб підтримувати рівень проживання на нашій раді.
Цього року у вас було дуже багато спілкування з військовими. Ще озвучте загальну цифру допомоги, да, з вашої сторони. Ну, перш за все, запитання, з якими потребами вони звертаються. Тимур Хасанович.
Я, я вважаю, що результати нашого спілкування – це те, що ми живі, те, що наша країна не програла, що ми по сей час боремося. Мирне небо над нашими головами, над нашими мешканцями, нашими дітями. Зверталися до нас різні військові, зверталися з такими проханнями як від дров, так і до машин, дронів. Треба максимально допомагати, йти на зустріч, і від цього залежить наше майбутнє.
Звичайні речі, от ви сказали, що дрова, да, це, ну, запорука того, що військовим буде тепло.
Так.
Добре, а щодо конкретних цифр, щодо допомоги, Олександру Віталійовичу, чи є вони у вас?
Ну, у нас прийнята програма сприяння життєдіяльності Збройним силам України, і ми планували витратити кошти в розмірі сімдесят три мільйони гривень на цю програму, виконали майже на п'ятдесят мільйонів. Тобто на сьогоднішній час програма виконана там на вісімдесят відсотків, сума значна з громади, те, що ми перевели на рахунок військових частин для закупівлі обладнання, то, що Тимур Хасанович сказав, така допомога це зі сторони ради, але є ще, коли звертаються по купі проблем, не тільки обладнання, але і от, да, і дрова, і ще там шансовий інструмент. Ну, допомагаємо, чим можемо нашим Збройним силам. У нас було організовано <clears throat> за допомогою наших учнів кілька ярмарок, де учні виготовляли якусь продукцію, її продавали, і всі кошти, які були виручені з цих ярмарок, йшли на допомогу військовим. Тобто це така повсякденна робота, яку не можна навіть там якось описати в цифрах. І військові не тільки, це і пам'ятки військові, у нас прийнята програма вшанування пам'яті військовим, це програма підтримки сімей військовослужбовців. Нам звертаються купа проблем там із тарифною політикою, і розміщення дітей в садочку, в школі. Тобто, коли військовослужбовець на війні, то його родина повинна почувати десь захищено. І ще хочу наголосити, це не тільки ті цифри, які я наголосив, це дуже великі питання, які і Тимур Хасанович особисто, і наші працівники роблять для того, щоб підтримати наших військовослужбовців.
Олександр Віталійович сказав про ярмарки, які організовують учні. От цікаве питання, це ініціатива самих учнів, чи може якось впливає Таїровська селищна рада в такому порядку, якось там треба провести?
Ну, я скажу, що ми не впливали на це ніяк. Це дійсно ця ініціатива пішла за школи. Мабуть, вчителя, мабуть, діти, мабуть, разом. Я знаю, що вчителя робили таку мотивацію для дітей, що чий клас більше коштів збирає, там, тому, ну, якісь е, такі програми робили. І коли е, діти... Для дітей це було не тільки ярмарка, це було якісь е, змагання.
Це, можливо, незручне запитання, але якщо ви відповісте на нього, буде дуже добре. Деякі люди помічають, що ви інколи уникаєте яких таких масштабних подій, ви відсутні на цих подіях. Чому так?
Е, є такі дні, коли е, ну, раз в тиждень е, мене викликає військова адміністрація одеська, і це не заплановано, це, е, там, кратко кажучи, там, по телефонному дзвінку проходить. І тому дуже е, сложно планувати якось робочий день. Це може бути також в часи прийомів громадян. Тому хочу сказати, що ну, від мене це не залежить.
Може, Тимур Хасановичу незручно може відповідати на це питання. Я хочу, <laughs> як секретар селищної ради, знаєте, є е, публічна, є непублічна діяльність. І у нас е, чиновників, ну так як я є секретарем, у мене більше є часу представницькі функції виконувати від депутатського корпусу. А Тимур Хасанович, він керівник громади, і він приймає дуже купу рішень, які потребують його особистого втручання, і він Проводить сам наради, присутній на нарадах. Тобто ми ж не висвітлюємо ці події. Це, знаєте, як там айсберг, ми ж не бачимо, що під водою. Но то, що ми рухаємося кудись вперед і щось у нас проходить, от ми, наша прес-служба публікує якісь новини. І повірте мені, за кожною новиною стає дуже величезний труд, який не бачить ну, хтось зі сторони. Тому вважається, що хтось там присутній, хто не присутній, ні. Це повсякденна робота, яка потім ми бачимо в наших оцих цифрах, бачимо в фотоотчетах і бачимо в цих нарадах і в цих питаннях, що наші мешканці ставлять перед нами. Я хочу презентувати на кінець року, на початку двадцять п'ятого року буде зроблений отчет селищного голови, де Тимур Хасанович повністю відповість і розкаже, що ми робили на протязі двадцять четвертого року. Повірте мені, мені це дуже зжатий матеріал тої роботи, яка проведена Таїровською селищною радою під керівництвом Тимура Хасановича Хасаєва.
В останні дні року вже прийняли бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Чим він відрізняється від е, е, бюджету цього року, дві тисячі двадцять четвертого? Чи буде е, цей бюджет, бюджет збільшений? І е, ще питання, е, коли буде прийматися бюджет розвитку громади?
Ну, що я хочу сказати, що в нас збільшився бюджет, десь е, остаточні цифри будуть відомі до кінця січня, початку лютого. Но вже ми можемо казати, він збільшився на двадцять два мільйони. Це дуже е, велика е, цифра. І я казав у своєму виступі, що це е, дійсно робота і наших фінансистів, економістів, і всі ради і наших підрозділів. На сьогоднішній час ми плануємо бюджет на двадцять п'ятий рік. Це рік, це п'ятсот вісімдесят чотири мільйони гривень. В лютому ми його уточнимо і приймемо бюджет розвитку, але в цілому це така сума, це дуже потужна цифра. За три роки вона зросла втричі. Це е, велика, і це е, в умовах ковіду, ми пам'ятаємо, да? От коли ми заглядаємо назад, ми кажемо, а що зробили, не зробили. Був ковід, потім війна вже три роки. Но в цих умовах ми працюємо і збільш... це дуже добрий показник. Ми можемо, поговоримо більш Підробно, коли буде бюджет розвитку прийнятися, ну, пару таких цифр. На підтримку Збройних сил я е, наголосив. Е, тільки на відшкодування тарифів, щоб тарифи у нас не підвищились громади, ми витрачаємо ежегодно, ежегодно, еже, е, е, суму дванадцять мільйонів гривень. Це величезна сума. І, м, тобто на підтримку, це безпосередньо на підтримку населення. Е, Програми, по яким ми працюємо для будівництва відбудови дитячого садка, інфраструктурних об'єктів, це майже порядку двісті двадцять — двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це величезна цифра, яка складається теж з праці наших всіх підрозділів.
Щодо відшкодування комунальних тарифів, яке заплановано в бюджеті, це стосується усіх мешканців громади, чи якихось пільгових категорій, чи категорій по населених пунктах? Як це працює?
Так, це стосується тільки наших мешканців, які зареєстровані у нас в громаді і проживають у нас в громаді, і тих, кого обслуговує ка пе Ж К П Таїрова і Сухий Лиман. Стосується їх.
Тимур Хасанович, ви як голова Таїровської селищної ради постійно проводите прийом громадян. З якими запитаннями, з якими проблемами найчастіше звертаються до вас мешканці громади?
Хочу сказати, що питання бувають різні. Від сімейних ссор до влаштувати дитину в садочок, в школу, коли місць не вистачає, а ми, в нас є, ну, як ви знаєте, є проєкт великого садика. Я вважаю, що в наступному році, мабуть, цей, ця проблема не буде більш проблемою. Є такі звертання, як звернення, як Радужне. Усі знають, що там буває, що їх там затоплює там мінус перший поверх. І є, і є такі питання, які ми не маємо можливості, да, вирішити.
Вирішити. А чому тоді Таїровська селищна рада от не завжди може допомогти мешканцям Радужного в вирішенні їх комунальних проблем?
Ну, не всі питання можемо вирішити ми, тому що цю територію обслуговують не наші комунальні підприємства.
Які зараз кроки робить Таїровська селищна рада для того, щоб ці питання були вирішені? Оце запитання до Олександра Віталійовича. Олександра Віталійовича.
Дійсно, не на всій території нашої громади е, працюють наші комунальні підприємства, працюють приватні. Мешканці звертаються все одно до нас е, за вирішення цих проблем. Тимуру Хасановичу дуже е, багато звертались мешканці Радужного. Ну, всі ми пам'ятаємо, коли фекаліями просто затоплювало там Повінь була така, що перші поверхи, і ці люди приходили до нас, тому що управляючі компанії не в змозі були щось зробити. Знаєте, це була дуже є дуже великою проблемою, вона не була заложена ще при будівництві Радужного, но щось треба робити, да? Хоча не приватні управляючі компанії не мали техніку, ми звертались до Інфоксводоканала, це теж дуже складна така структура, де ми е, з їх допомогою вирішили. І на нас натовкнуло на те, що все одно люди, які мешкають в нашій громаді, прийдуть до нас. Тому е, ми поспілкувалися і к Новому року купили машину, яка буде обслуговувати каналізацію на всій Таїровській громаді. Ми презентували от, вчора, і думаю, що з нового року ми її опробуємо іменно на Радужному. Тобто для нас така стратегічне бачення, тому що немає там приватних, немає наших комунальних, ми все працюємо з усіма формами власності і відповідаємо за всіх. Я хочу, реч зайшла про Радужний. Пам'ятаєте, коли рік тому назад була така і блекаут був, і проблема генераторів на житлові будинки. Так от, управляючі компанії закупили генератори для своїх мешканців, а ми зробили програму відшкодування грошей, які витратили мешканці, малозабезпечені на приобретення цих генераторів. Тобто ми працюємо з усіма формами власності сумісно для того, щоб ну, комфортно ми теж в умовах війни мешкали в нашій громаді.
В соціальних мережах задавали таке питання. Чому не всі діти в Таїровській школі отримують безкоштовне харчування?
Ну і завжди, наприклад, мене приводять, так? Тому що мої діти харчуються безкоштовно там. Ну, як це робити, я не буду казати, але становіться багатодітною родиною і, будь ласка, користуйтеся.
Тоді е, запитання щодо того, як планується безкоштовне харчування в Таїровському ліцеї е, у дві тисячі двадцять п'ятому році, хто буде отримувати, які пільги?
Ну, частково Тимур Хасанович відповів, це багатодітний, з першого по четвертий клас. Знаєте, тут ми пішли як по путі демократії, по шляху демократії. Тобто батьки, батьківський комітет сумісно з керівництвом ліцею вирішують, які потрібні Як харчувати. Ми опитали батьків і учнів, хто ще, які категорії бажають. І поки що я не можу сказати результат, але він буде в началі року, і ми, враховуючи побажання батьків, це зробимо. Я хочу визначити, що навіть в військовий час, коли деякі школи, не деякі, а велика купа шкіл міста Одеси не годувала своїх дітей, а ми годували. Причому ми годували не просто, а по програмі, яку затвердила е, дружина нашого президента, і ми приділяємо цьому дуже велику увагу. Знаєте, хочу під Новий рік е, пам'ятати, коли е, пройшло обговорення е, нашого символу туристичного, це туристичний е, символ нашої громади. Я хочу наголосити, що він три роки тому назад був прийнят на сесії, а до цього був, був обговорений серед громади, було п'ять варіантів. Ну і вибрали, громада вибрала це. Це не Тимур Хасанович приймав особисте рішення, не, не депутатський корпус. Депутатський корпус підтвердив рішення нашої громади. Ну, я хочу <laughs> наголосити, що, по-перше, це ідея була Д Н К, що життя продовжується, воно як виноградна лоза кидається, йде, стремиться к сонцю і е, нове життя. Це основна формула. Хтось бачить в ньому штопор. Е, і це кажуть, що ми там пропагандуємо якесь там пияцтво. Хто е, не може отриматися від зловмисного поживання, то ти бачиш штопор. Я би подивився, коли е, цей автор цих постів е, завітав би до Франції і сказав, що французи і італійці, які славять е, своє вино, вони є алкоголіки. Я би побачив, як би там в соцмережах відповіли на це. Це є туристичний символ. І я хочу нагадати, що наша марка Таїровської громади «Одеський чорний» визнана одним із туристичних символів нашого одеського регіону. Тобто, хто хоче напитися і залучатися до якоїсь ями, то може. А хтось хоче розвиток громади, то побачить в цьому нашому символу Д Н К і розвиток нашої громади на подальші роки.
І наприкінці хочу додати від себе, що вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю.
Найближчим часом українські родини та таїровські родини зберуться за великими святковими столами, і е, хочеться від вас почути вітання з прийдешнім Новим роком і всіми новорічними святами.
Всім нашим мешканцям я хочу побажати здоров'я, міцного, мирного неба над головою у новому році. І я дуже сподіваюся, що цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде останнім ріком війни і що ми все, всі разом дійдемо до нашої цілі і до перемоги нашої ненької країни.
Я хочу побажати здоров'я, мирного неба. Можна помріяти перед новорічними святами, можна зробити машину часу, щоб опинитися в двадцять першому році, щоб ми працювали на нашій землі для того, щоб вирощували дітей, навчали їх. Наші громадяни мріють про мирне, щасливе життя. І от, щоб забути цей безлад, що у нас був, може, опинимось назад. Це таке припущення є. Но ми хочемо працювати на нашій рідній землі, вирощувати в тому числі виноград і вирощувати наших дітей, онуків, для того, щоб вони жили в свободній країні, заможній і щоб з нас брали ще приклад. З Новим роком!